Валю, зроби адміном. Валю, зроби адміном.
Так, всім добрий вечір. Всім добрий вечір. Так, хочу показати вам. Так, скажіть, як мене видно, як чути зараз? Тепер чути, добре. Так, збираємось. Всім добрий вечір. Відео йшло без звуку, не знаю чому. Трошки така технічна неполадка. Так, чути гарно. Всім добрий вечір. Мене звати Віталіна. Давайте знайомитись. Я на ранзі сеньор-маркетинг-директор, працюю в круїзному клубі вже 4 роки. Сьогодні презентація буде недовга, тому що в мене в 8 годин виключиться світло. Буду старатися як можна швиденько донести вам сьогоднішню інформацію. Сьогодні у нас презентація по круїзному відпочинку. Хочу розказати, як можна подорожувати вигідно, як мати свій кабінет особистий на сайті в нас, на платформі бронювання, а також як можна вигідніше їздити в круїзи, заробляти на подорожах і ділитись з людьми своїми власними подорожами. І почну з того, що я в клубі вже 4 роки. Запросила мене Ірина з Черкаської області. 4 роки назад, це було в Фейсбуці повідомлення, зовсім незнайома мені людина розповіла, що є такий круїзний клуб мандрівників, через який можна вигідно подорожувати. Цей клуб американський, створив його Майкл Хатчесон з такою місією, щоб всі люди в світі могли бачити круїзи, щоб всі люди бачили світ круїзами. Що таке круїз? Це подорож, під час якої ви бачите не одну країну, а декілька країн, а також островів. І круїзи в нас є в будь-якому напрямку, ви можете собі обрати подорож. У нас є сайт самостійного бронювання. Коли ви реєструєтесь на сайті, у вас буде свій особистий кабінет. І так, в компанії є дві можливості. Це просто бути членом клуба, накопичувати на свій майбутній круїз, або одразу його купувати, якщо у вас є одразу кошти, або накопичувати його якийсь певний період. А друга можливість – розповідати людям про те, що є такий клуб, ділитись своїми подорожами і на цьому ще заробляти гроші в доларах, а також безкоштовно подорожувати, якщо ви працюєте кожен день, так як робимо це ми, хто хоче мати більшу вигоду. Так от, коли ви значить, вам партнер дасть своє реферальне посилання, за яким ви зареєструєтесь на сайті, і у вас буде свій особистий кабінет.
По реферальному посиланню реєстрація коротенька. Це електронна пошта, номер телефона, прізвище, ім'я як в закордонному паспорті, і у вас вже буде свій власний кабінет. Це особистий кабінет, в нього не входить ніхто, тільки це ви, і ви там собі відкладаєте на свій майбутній круїз. Якщо у вас є кошти і ви хочете поїхати вже ось, наприклад, у грудні, ми пропонуємо круїзи по Середземному морю, по Канарських островах, по Грецьких островах. Ви можете самостійно зі своєю людиною, яка вам дала посилання, обрати собі майбутню подорож, якщо у вас є на це кошти, і поїхати одразу. Для цього ви оберете найкращий тарифний пакет, це преміум пакет, і у вас буде вигода $300. І зараз я про ці тарифні пакети детальніше розповім. Значить, коли ви зареєструвались на сайті, у вас є свій кабінет, у вас там треба буде пройти коротеньку верифікацію. Треба буде сфотографувати свій закордонний паспорт і сфотографувати своє обличчя, щоб вас сайт ідентифікував. І тоді вам одразу буде $50 на перший ваш круїз. І хто хоче вже зареєструватися і мати цих $50, напишіть людині, яка вам дала сьогоднішнє запрошення на презентацію, що я хочу мати доступ до букінгу, і зареєструйтесь, і вже маєте свої $50 на перший ваш круїз. Ви можете поїхати в круїз будь-коли. Ви собі самі це вирішуєте. Для того, щоб поїхати в круїз, наприклад, в грудні, вам вигідніше буде підключити пакет преміум. Чому? Тому що ви поповнюєте, якщо у вас є кошти зразу, поповнюєте $500 любою картою, гривневою, євровою, доларовою, любою картою. Ваша сума конвертується в $500, да, ваші 500 бонусів. Ми ще називаємо їх бонусами, тому що це внутрішня запатентована валюта. І у вас додасться зразу зверху 250 бонусів. І ваші 50 при верифікації, разом це буде 800. І якщо каюта на двох, наприклад, беремо Середземне море, коштує $1600, 800 бонусів ви списуєте одразу з вашого накопичувального рахунку. І одразу у вас іде знижка $300. І 800 доларів доплачуєте банківською карточкою, нічого не втрачаючи, маючи тільки вигоду $300. І через місяць ви вже в круїзі. Якщо ви хочете поїхати один раз, спробувати, що таке круїз, розібратися, потім вирішити, чи захочете ви далі собі накопичувати на круїз, ви далі собі вирішите, чи хочете поповнювати, чи не хочете. Якщо ви захочете ще розвиватися, далі подорожувати по всьому світу, то ви поповнюєте далі. Якщо пакет преміум, поповнення $250. І на ці $250 вам зверху компанія завжди їх подвоює бонусами. У вас буде ще плюс 250, ітого 500. От, ви сьогодні, наприклад, купили круїз, який коштує 1600, сьогодні в нас, яке сьогодні у нас число?
Сьогодні в нас 13 листопада. І через місяць ровно вам 13 грудня прийде рахунок на поповнення. Це завжди така по програмі у нас, завжди ми кожен місяць собі поповнюємо рахунок. Це обов'язково. Дається 5 днів для поповнення. І на цьому пакеті ви поповнюєте 250. І вам приходить 500 на наступний круїз. Якщо ви знаходитесь в круїзі в цей час, ви можете попередньо оплатити. Там така кнопочка є, попередня оплата, і ви точно не пропустите свій платіж. Якщо ви поповнюєте протягом 5 днів, то компанія подвоює платіж. Якщо ви поповнюєте на шостий день до 30-го дня, вже подвоєння не буде, буде тільки ваші 100 доларів. Тому вигідно мати кошти заранше, закидайте кошти на карточку, можна карту прив'язати, дуже зручно, коли ви не переживаєте, що у вас там десь не буде чи інтернету, чи світла, і кошти автоматично спишуться з вашої карти. Можна відкрити карту інтернет, якщо ви боїтесь, і з інтернет-карти буде списуватися автоматично ваша сума. Якщо вам, наприклад, дорого поповнювати кожен місяць по 250 доларів, ви можете перейти на пакет Classic. Це можна зробити тільки один раз в компанії. Ви переходите на Classic і потім ви поповнюєте тільки вже 100 доларів. І ваші 100 подвоюються 100 бонусами. І разом це буде 200. Тобто кожен місяць ви поповнюєте 100, і у вас на рахунку додається 200. Знов 100 через 30 днів, знов плюс 200. <clears throat> Це ваші кошти, якими ви купуєте половину каюти всієї. Половину. Чому половину? Тому що член клуба має вигоду тільки 25%. А, наприклад, якщо ви поповнюєте, наприклад, якщо ви будете брати друзів в каюту, вам буде вигідніше. Це вже вам розкаже ваш наставник, як це правильно зробити. Другий пакет. Для кого цей пакет Classic зручний? Для тих, хто їздить в круїзи раз або два максимум в рік. Да? І йому важко поповнювати по 250 доларів. Бо 250 доларів – це на сьогоднішній день 10 тисяч гривень з хвостиком. Да? Візьми його і оплати, це дуже може комусь накладно, а по 100 доларів людина, яка працююча, вона може собі дозволити поповнювати по 100 доларів. І на рахунку буде плюс 200 завжди. Значить, якщо ви приходите одразу на пакет Classic, якщо ви не хочете їхати в грудні, а ви хочете весною, наприклад, чи літом на норвежські фьорди, там, чи на наступний рік, якщо ви відпустку ще вже свою відгуляли, то вам вигідно, ну, не вигідно, да, вам би як по коштах ви можете поповнювати тільки по 100 доларів. Це пакет Classic. Ви поповнюєте перший місяць 200 доларів, і у вас додається 100 зразу бонусом зверху. Разом буде 300, і ваші 50 при верифікації – це разом 350 доларів або бонусів ви маєте на рахунку. І наступний місяць, 30 грудня, вам прийде рахунок тільки вже 100 доларів. Ви його поповнюєте, і у вас на рахунку плюс 200. 350 плюс 200 – це буде 550 бонусних балів.
яких ви можете зразу списати в перший місяць, другий місяць, будь-коли, або ще трошки накопичити. Цей тарифний пакет вигідний тим людям, хто хоче накопичити десь півроку і через півроку бронювати свій круїз. Для тих людей класік. Потім третій тарифний пакет – це стартер для тих, хто не може поповнювати $100, може поповнювати тільки 50. $50 – це 2000 з хвостиком на сьогоднішній день. Є люди, які пенсіонери, які хочуть подорожувати, вони складаються разом, два пенсіонера, і поповнюють разом. І такі в нас є теж компанії. То $50 не подвоюються. Це такий стартовий пакет, на який ви зареєструєтесь і будете собі потрошку відкладати, відкладати. І через 10 місяців у вас буде тільки $500 на рахунку, 500 бонусів. Тому що 10 на 50 – це буде 500 бонусів. Але і так теж можна. Але на всіх пакетах, в тому числі і на стартовому пакеті, у вас вже є знижка 17% купувати всі круїзи в нашій базі за готівку, не використовуючи бонусних балів. Просто ви за готівку купуєте круїз зі знижкою 17%. От скажіть мені, будь ласка, яка вам турфірма давала знижку 17% на ваші готелі там, чи ще якісь тури? Ніяка турфірма мені таку знижку не давала. Я там питала, мені давали 2-3 максимум від сили. От, тому 17% одразу, коли ви зареєструєтесь на сайті, у вас вже буде можливість купувати круїзи. В нас на сайті 21 тисяча плюс-мінус круїзних подорожей по всьому світу. 36 напрямків, куди ви можете поїхати. Це, наприклад, може бути найближче до України – це Середземне море. Середземне море – це ви можете побачити Італію, Іспанію, Францію і декілька островів, куди навіть лайнери не, куди навіть літаки не залітають, а лайнери туди допливуть. Бачите, ззаді мене це Норвегія, це там, де я була в цьому році. І лайнер туди допливає, а літаки туди і не долітали. Саме в це місто. Потім можуть бути грецькі острови, да, це може бути Хорватія, Спліт, Італія, кусочок, в Туреччину заходить, тобто цей край можна потім побачити. Потім ви можете побачити влітку, це норвезькі фьорди, да, от як я вам показую. Це тільки влітку, літній період починається з травня і закінчується у вересні. Тому ми фьорди бронюємо взимку. Хто накопичив вже кошти в круїзному клубі і має зараз багато бонусів, він може бронювати вже зараз норвезькі фьорди. І будуть вони в наступному році починатися в травні. Взимку це тільки взимку ви можете купити Перську затоку. Це Дубай, Оман, Катар, Доха – це теплі країни, які всі хочуть взимку тепла, хочуть поплавати в морі. Це, будь ласка, Перська затока. Перську затоку ми купуємо завжди влітку, максимум. Або вже весною починається вже активне бронювання. А взагалі в нас круїзи є по програмі на 2 роки вперед. Ви можете забронювати круїз, який буде через рік, через два, і чекати його.
От Перську затоку, наприклад, це мій буде четвертий вже круїз. Я була в трьох круїзах, четвертий круїз Перська затока. Я купила його в липні, уявляєте? <clears throat> І через тиждень вже кают не було, вже розібрали каюти на березень. Тому купуйте круїзи заранше. <clears throat> Далі ви можете побачити потім пізніше Азію, це може бути Індійські острови, Японські острови, це може бути Австралія, це може бути Аляска, це може бути Америка. Ну, звичайно, для цих країн нам потрібна буде віза. Візами ми не займаємось, візами займається візовий центр. Тобто ми купуємо тільки круїз. В вартість круїзу завжди входить харчування, все включено, це шведська лінія, а також ресторан високої кухні, де ввечері у вас буде окремий столик, за вами буде піклуватися, за вами буде ваш офіціант, ваш буде столик завжди під час вашої подорожі. І меню там безкоштовно, тобто меню включено в вартість круїзу. Також включено всі розваги, які є на лайнері. Це може бути аквапарки, це може бути дитячі клуби, як в дитячому садочку. Ви можете дитину свою лишити і піти в місто на екскурсію, або піти в ресторан, а дитина буде під наглядом професійних аніматорів. І це теж входить в вартість круїзу, це не треба нічого доплачувати. Дитячі клуби є за віком поділені. Дітки різних національностей, тому будьте готові до того, що дитина ваша захоче вчити англійську мову. І не тільки англійську. Далі входять такі розваги, як басейни, джакузі, спортзал. В спортзалі є суха сауна, є майстер-класи по танцях, по йогі, є спорт, фітнес зранку з тренером. Це все входить в вартість круїзу. Ввечері у вас буде ресторан. Після ресторану у вас будуть розваги. Це, наприклад, шоу театральне. Є така велика актова зала на кожному лайнері, де місця вистачає всім, хто є на лайнері. Ви приходите трошки раніше і займаєте собі місце на шикарному диванчику. І дивитесь шоу-програму, концертну програму. Десь вона максимум до годинки. Потім у вас буде жива музика, буде дискотека до 2 ночі. От, і для кожного віку є своя музика. Тому не спіть в круїзі, виспитесь вдома. Все, пішли спать на якийсь часок, 2, 3, 4, і зранку ви прокидаєтесь, ідете на шведський стол, поснідали і зранку виходите, гуляєте в місто. Лайнер вас чекає в порту до самого вечора, ви берете екскурсію і з гідом, да, з гідом проходите екскурсію, якщо ви хочете. Якщо ви хочете самостійно, ви можете гуляти самостійно по місту. Екскурсії в вартість не входять. Також не входять в вартість круїзу сервісний збір, це оплачується окремо, обов'язково. В середньому це 11 євро за добу за дорослу людину.
Є круїзна лінія Virgin та Norwegian, там чайові або сервісний збор дорожче, 20 євро за добу за дорослу людину. Дитина рахується до 14 років, половина вартості сервісного збору. Якщо дитині більше, ніж 14 років, 14 років, наприклад, і один день, це вже вважається доросла людина і обслуговування як за дорослу. Тому будьте готові, що такі розходи вам потрібно мати на карточки. Можна готівкою, можна картою. От. Дорога до лайнера також не входить, тобто ви добираєтесь до лайнера, як вам заманеться, хтось на автобусі хоче, хтось хоче на літаку, хтось живе там в тій країні і звідти може стартувати. Тобто ви купуєте круїз, який входить проживання, харчування і всі розваги, а всі додаткові витрати – це окремо. Ваша людина, яка вас запросила, з цим всім допоможе. Ви не переживайте, тут все легко, навчитесь, і ви зможете також купувати собі круїзи і зможете вже бронювати і авіа, і автобуси, навчитесь це все робити. Якщо ви не маєте ніякої роботи, та, ви вільна людина, ви хочете розібратися, навчитися, це партнерська програма. Партнерська програма – це окремо в нас, це за бажанням. Хто хоче мати більшу вигоду, заробляти, мати більшу знижку на подорожі, ви можете оформити партнерство, яке коштує $95 раз в півроку. І ми його продовжуємо кожні півроку. І коли ви оформите партнерство, прямо на сайті у вас там буде кнопочка «Стати партнером», у вас вже буде своє реферальне посилання, яке ви даєте людині, вона реєструється, і вона так само може стати членом клубу. І за цю роботу, яку ви з людиною провели, компанія вам оплачує маленьку таку зарплату. За кожного стартера і класіка вам приходить миттєвий бонус $20 вже в гаманець. Це не на подорожі, це окрема зарплата, яку ви виводите собі на банківську карту і витрачаєте як зарплату, звичайно. Карти Visa, MasterCard, тому що компанія працює з такими платіжними системами, як Visa і MasterCard. Всі ваші платежі застраховані страховою компанією Trust My Travel, і тому вам не треба переживати, що там вас ще обманють, тому що компанія легальна, перевірена, і за це переживати не треба. От, партнерство я вам розказала. Потім у вас, коли буде товарооборот від людей, які зареєструвалися $500, да, наприклад, людина зареєструвалася на пакет преміум, і якщо ви знаходитесь самі на пакеті Classic, то в наступному місяці вам не потрібно буде оплачувати ваш рахунок $100. За цю роботу вашу, за безоплатне членство, вам компанія нарахує 200 бонусів на ваш туристичний рахунок на круїзи. І ви отримаєте ще $50 за преміум пакет. Тобто за людину, яка зареєструвалась на преміум, ви получаєте $50. І ви одразу можете $50 виводити на карточку. Якщо менше, ніж 50, то треба трошки ще назбирати.
От наступна сходинка – це лідерський бонус. У нас взагалі 5 сходинок, 5 видів доходу, не сходинок, а 5 видів доходу, і ви кожен доход можете отримувати. Другий бонус – це лідерський, коли у вас вже буде товарооборот не 500, а більше 3000 і більше, то ви отримаєте ще лідерський бонус $300 на карту. І так само ви її виводите і тратите на що завгодно. І так далі. Саме найбільша зарплата нашого борт-директора – це 55 тисяч доларів щомісяця. І це все реально. Борт-директорів по всьому світу 32. У борт-директора в команді вже більше, ніж 5 тисяч людей, які подорожують, накопичують, тому що вигідно не один раз їздити, а вигідно накопичувати і кататись круїзами по всьому світу, і показувати його собі, своїм дітям, своїм рідним і насолоджуватись життям. От сьогодні такий коротенький ефір, довго вас затримувати не буду. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте своєму наставнику. Якщо хочете вже зареєструватися і мати особистий кабінет і накопичувати на свій круїз, або ви хочете поїхати в грудні, скажіть своїй людині, яка вас запросила на сьогоднішній ефір, дай посилання, і вона вам допоможе зареєструватися. Сайт на англійській мові, але після реєстрації він легко переводиться на українську мову. Сайт у нас на 17 мовах, тому кожна країна може легко розібратися. Не сказала, що в клубі 208 країн світу приймають участь. Зараз на сайті зареєстровано 2 мільйони учасниками і 400 тисяч партнерами, які працюють, розповідають, діляться і мають безкоштовні подорожі. До речі, мій третій круїз і четвертий круїз я вже забронювала повністю за бонусні бали, не доплачуючи ні копійки. Тому що я працюю, я розповідаю людям, ділюсь своїми подорожами, ділюсь, як можна вигідно забронювати круїз і купувати круїзи. І завдяки тому, що люди подорожують, люди накопичують і насолоджуються життям, я теж насолоджуюсь життям безкоштовно в своїх круїзах. Чого і вам бажаю. Розберіться, не лінуйтесь, інформація цікава, інформація корисна, і ви будете бачити світ своїми очима. А я вам дякую за ефір. До наступної зустрічі. Наступний наш ефір буде в суботу. Хто хоче більш детальніше розібратися, у нас буде ефір в 6 годин вечора в суботу. Проведе його директор Тетяна, національний директор України, Тетяна Науменко, і вона вам розкаже, як Всім пока!